Голова СБУ Валентин Наливайченко назвав, хто саме в Генпрокуратурі сприяв злочинам на нафтобазі БРСМ біля Василькова. Це колишній заступник генпрокурора Анатолій Даниленко. Самого ж Валентина Наливайченка сьогодні викликали до Генпрокуратури як свідка в справі про пожежу на нафтобазі на Київщині. За словами голови СБУ, до слідчих він прийшов з документами, які підтверджують причетність Даниленка до злочинів. Інших фігурантів справи Наливайченко не назвав, посилаючись на таємницю слідства. Спілкувався голова СБУ зі слідчими близько 2 годин. Після цього повідомив, у його відомстві та Генпрокуратури є план співпраці.
В цій корумпованій схемі по функціонуванню незаконної нафтобази, а потім її горіння, напряму зав'язані російські величезні підприємства, я їх сьогодні називаю, зокрема, Новокуйбишевський нафтохімічний завод. В цій схемі зав'язані офшорні структури, і саме через них з жовтня 2014-го власниками корумпованими цієї нафтобази і тими людьми, які неодноразово зупиняли і намагаються зараз зупинити кримінальне розслідування або кримінальне провадження, є один з фігурантів справи, заступник Генерального прокурора України.
Нагадаю, Анатолій Даниленко, генерал-майор міліції, був заступником генпрокурора Віталія Яреми з червня 2014 року до лютого 2015-го. Перед своєю відставкою Ярема звільнив з посади Даниленка. У вересні 14-го журналісти телепроекту «Наші гроші» з'ясували, що родина Анатолія Даниленка володіє 140 гектарами водойм поблизу сіл Мала та Велика Салтанівка Васильківського району на Київщині. Ставки вивели із держвласності за схемою, популярною у 90-х. Під час журналістського розслідування про Генеральну прокуратуру, за словами авторки програми, їй та членам її сім'ї постійно погрожували. І Анатолій Даниленко сьогодні назвав заяву голови СБУ божевільною і готує позов про захист честі та ділової репутації. Таку інформацію поширила колишній прес-секретар прокуратури Києва Альона Яхно. А у Генпрокуратурі обвинувачення Наливайченка на адресу свого колишнього посадовця не коментують. Заступник генпрокурора Давид Сакварелідзе сказав, що виклик голови СБУ на допит не означає, що між силовими відомствами є протистояння. І Генпрокуратура, і Служба безпеки України працюють, цитую, дуже синхронно, іноді є якісь промахи, але робота ця системна, тут немає ніякого протистояння. Кінець цитати.